Привітики всім, друзі, привітики, привітики! Вітаю вас на своєму каналі, який називається Таня Ворона. Сьогодні будемо варити суп з фрикадельками. Закипіла водичка. Додаю сюди до води картоплю, моркву і цибулю. Так, додала картоплю, моркву і цибулю, цибулю сиру, тепер додаю сіль, присолюю і чекаю, поки звариться картопля. А я тим часом готую фарш і заправляю його. У нас сьогодні на вулиці похмуро, сонечка немає, температура на даний момент двадцять дев'ять градусів. Чекали дощу, о дванадцятій почав накрапати, але швидко й закінчився. Так, іду займатися фаршем. Так, беру фарш, у мене з свинини фарш, додаю пів чайної ложки солі. Слідом за сіллю додаю один жовток. Також додаю мелений чорний перець пів чайної ложечки. Кому не до вподоби багато, додайте третю частину і слідом додаю дві столові ложки манки. І все гарно вимішаю. Картопелька вариться, кипить, додам лавровий листочок ще один. А я тим часом вироблю фрикадельки і приготую засмажку. Ось такими маленькими середніми фрикадельками вироблю їх, і буде в нас смачнючий суп з фрикадельками. Працюю далі. Засмажка жариться, смажиться. Фрикаделі ось такі виробила. Картопля готова, зварилася, і додаю фрикадельки.
Ну, ось, друзі, супчики нарешті готовий, вийшов дуже смачний. Кип'ячу воду вкинула картоплю, моркву і цибулю. Поки варилась картопля, виробила фрикадельки. Зварилась картопля, додала фрикадельки, слідом зажарку і зелень. Ну і починаємо презентацію. Посмакуємо, який за смаком вийшов наш суп. Насипала в тарілочку, скуштувала, дуже смачно. Готуйте, смакуйте. Всім дякую за увагу. До нових відео, до нових зустрічей. Бережіть себе одне одного. Всім до побачення.